Вітаю панство. Ну ось такий випуск футбольного циніка. Почну його біля воріт стадіончик Максимумс в Берестівці. Ось така чудова арена. Вирувало футбольне життя. І давайте поговоримо, що цьому стадіону або іншим стадіонам, іншим селам дасть оця реформа, коли е, буде єдина піраміда і в структурі або в форматі осінь-весна. Давайте про це футбольно цинічно поговоримо. Ну і тепер детальніше по суті справи. Е, відео почав з Берестівці, хоча Берестівець тут ролі не грає, можна почати будь-де, в будь-якому селі чи містечку України, не тільки Уманщини чи Черкаської області, тому що поділюся з вами роздумами такими цинічними, футбольними, циніч, футбольний цинік. По суті, тут уже не скільки буде якийсь, хтось думає, злобний сарказм чи ядом цвиркаю. Ні, давайте з вами поміркуємо чисто цинічно, логічно. Так от, це відео можна було б написати в тій же самій Умані біля центрального стадіону. До речі, в Умані після Уманьфермаша, там після дві тисячі сімнадцятого року, тобто не з великою війною, ніякої аматорської команди немає, тому вже зараз не про область йде розмова, а чи є там команди хоча б на район. Так от дивіться, е, пройшла така інформація, е, опублікували на сторінках ЧУАФ, я так розумію, що це е, по Україні пройшла вказівка, партія сказала треба, комсомол відповів є. Значить, е, <laughs> ну, вибачте за сарказм, по-іншому не можу. Значить, е, так от, е, цитую, Асамблея регіонів УАФ, вона ж має якусь, мабуть, автономію, власні думки, в чому я дико сумніваюся, підтримала перехід до єдиної системи змагань в Україні. І Черкаська обласна асоціація футболу, відповідно, ну, звісно, хто ж чекав іншого, підтримує важливе рішення, ухвалене під час засідання Асамблеї регіонів Асоціації футболу. Це мені одному нагадує якісь там партійні з'їзди пізнього совка, я його ще застав. Це в мене в одного такі якісь флешбеки. Е, тепер дивіться, я буду цитувати і потім поговоримо. Основна мета – уніфікація всіх футбольних турнірів країни від професіональних до регіональних аматорських за системою осінь-весна, тобто перехід на осінь-весну, яка діє в У П Л, діє в П Ф Л, тобто професійні перша і друга ліга, та ДЮФЛ, дитячо-юнацькій футбольній лізі.
Багато років аматорські змагання в регіоні проводили за форматом весна-осінь, тобто вони не приховують. Там навіть є на слайді вказано, що п'яти було за системою осінь-весна і п'ятнадцять якраз за системою весна-осінь. Тобто три рази більше мали оцю, такий формат часовий. Що зміниться? Отут давайте уважно такі е, уже експертні висновки оцієї асамблеї і обласних асоціацій, я так розумію. Е, перше. Єдині терміни спортивного сезону по всій країні з першого липня по тридцяте червня. Ну, поміняли дати. Про це я окремо скажу, тому що мені тема е, футбольних систем, систем ліг або ліг, е, систем футбольних ліг, скажімо так, в різних країнах, вона мені була дуже цікава, коли я от е, доглядав останніми роками за мамою і сидів е, так час, е, щоб не так важко все це мені сприймалося, реальність. Е, копався, досліджував, як міг, як у різних країнах. Мені було цікаво і зараз цікаво, як воно в різних країнах. Так от, більше тридцяти країн я проаналізував не по Вікіпедії, по їхніх першоджерелах. Зараз можна перекладати першоджерела досить вправно і за допомогою штучного інтелекту, і Google перекладач тощо, тобто, аби було бажання. Крім того, не тільки я там по сайтам лазив, і мене особливо цікавило аматорський футбол, низові ліги. Я намагався знайти в кожній з цих країн, у більшості мені це вдалося, знайти людей, які знаходяться всередині отої футбольної системи, особливо туди глибше, до аматорів, як я сказав, які могли би поділитися власним життєвим досвідом футбольним от цих ліг. Я знаходив або е, ті, хто виїхав з України і там зараз проживає і грає в цьому футболі, зокрема, там, де дехто з гравців утикає, там, з Малютіним про Польщу спілкувався, з Сергієм Троянем, він там в Норвегії грав е, і так далі. Тобто, знаходив ще там, самі на мене люди виходили, колишній прес-аташе Сімферопольської Таврії, він зараз перебуває в Німеччині, він мені розповідав про структуру їхнього футболу, це безпосередньо, де він вариться, в чому. Учні колишні мені допомагали, мова йде там в Фінляндії, мені Наскалов, це мій учень, розповідав досить детально, я йому давав, як і всім іншим, перелік питань. Знаходив іноземців, які дуже люб'язно йшли мені на зустріч і розповідали про те, що мене цікавило. З Гаретом Томасом з Британії познайомився, він мені розповів. Він не зводив ще з людьми, які мені розповіли про Уельс, мешканців Уельсу, значить, Швецію, з шведом я спілкувався, Чехія, і пішло-пішло. Порядка тридцяти країн. Тобто тема футбольних ліг і структури футбольних ліг, вона мені дуже близька, дуже цікава. І зараз я не буду просто потякати язиком по принципу, що а баба Яга аби проти. Хоча дехто дуже хоче так видати все, що говорить Соболенко, там, або Єгоров. Це по принципу, та вони завжди бурчать, вони проти. Так от дивіться, єдиний термін спортивного сезону по всій країні і сама система футбольних ліг – це не є панацея І шлях вирішення чогось. Значить, от другий тут пункт. Єдина структура змагань осінь-весна. Ну, по суті діла, дублює перший пункт, але ж кількість пунктів головне побільше. Е, повернусь зараз до того свого досвіду, що я аналізував. Так от дивіться. Уніфіковані трансферні вікна і правила переходів гравців. А зараз вони що, не уніфіковані? Трансферні вікна одні на всі, тобто таке. Але ж кількість набрати треба таких аргументів. А тепер дивіться. Спрощення контролю за реєстрацією та переходами футболістів. Так і зараз беріть, контролюйте, хто заважає. А тепер дивіться, просто надумані пункти. Стабільність складу учасників та зростання рівня регіональних чемпіонатів. Ви проводили якісь дослідження? У вас є якісь обрахунки? Ви щось вивчали? Наприклад, я знаю, що от обласна асоціація відрапортувала, що вона підтримала, що там добувається згорі. Е, а питання, а учасників аматорських змагань хтось питав їхню думку? Правда, риторичне питання. Е, ще тут написано: втілення принципу безперервної участі команд протягом усього спортивного сезону. Ну, зараз просто аргументами розіб'ю в хлам. Просто люди... Тепер дивіться, е, вони от понаписували, я не знаю, на кого це розраховано, чи це чат джі пі ті пише, чи їм надсилають якісь е, уже темники, як казали, готові тексти. Тобто, на кого це розраховано, я не знаю. Але тепер дивіться, про системи футбольних ліг, про те, що я там, от я кажу, більше тридцяти країн проаналізував. Чи це весна-осінь, чи це осінь-весна, е, нема уніфікованого там на весь світ. Не треба тут вішати лапшу на вуха, що от така це передова система, а якась там не передова. От, наприклад, осінь-весна це передова, і тут зразу урожаї, надої виростуть. Ну, ви зрозумієте мій сарказм. Ці останні пункти. Там стабільність складу учасників, зросте кількість учасників. Ну, в Берестівці зараз нема команди, вона появиться, мабуть, там в Умані появиться, да? І будь-де. Значить, підуть рости як гриби після дощу літнього. Е, ні. Значить, от багато країн вивчав, в основному європейські і американські, різні є варіанти. Є країни, в яких є чітка структура від самого верху до низу, і вона уніфікована, наприклад, там це не тільки Німеччина, е, Швеції мені сподобалося, дуже уніфіковано, все продумано, все отак, ти можеш в одній області грати, переїжджаєш в іншу, і там навіть сайти всі е, оцих, назвемо так, обласних асоціацій, вони всі уніфіковані і зв'язані в таку єдину мережу. Дуже зручно. Е, Я вірю, що воно в них працює. Разом з тим, є країни, причому в кожній країні є свої особливості. Цікаво, ті, хто оце ліпили, вони е, вивчали цей досвід, чи так просто от сказали, що треба. Значить, так от дивіться, е, а є країни, де Навіть е- вища ліга і перша, там професійні, вони між собою не зв'язані. Ну, от перша навскидку вам, Сполучені Штати. Ага, давайте розкажемо, що Сполучені Штати, вони там десь, а ми передовики футболу. Ну да, порахуйте, як, скільки там плей-офф виходило на чемпіонати світу, та ж сама збірна Сполучених Штатів і тому подібне. І скільки Україна, да? Ну, нам же ж, американці це десь, а ми ж такі передовики. Е, ладно, спишемо, що американці, у них все завжди, як не у нас. Це не значить, що у них погано, до речі. Значить, у них дуже цікава мережа там по тим регіональних ліг. Е, своя кухня в Аргентині, там чорт ногу зламає по нашим міркам. Значить, навіть якщо взяти саму Британію, у неї колосальна така велика мережа, така паутина футбольних цих ліг, значить, є й позалігові. До речі, до питання, чи обов'язково мають бути уніфіковані всі під один порядочок. Значить, я до чого підвожу? Там у чехів своя історія, у поляків і так далі. Е, треба думати, що конкретно вигідно нам, значить, країні, регіону, там, області чи району. І не обов'язково будувати всіх, заганяти в одну мережу, наприклад, там хтось вирішив, що має бути осінь-весна. Дуже спірне питання. От, наприклад, тут таке от сказано: стабільність складу учасників та зростання рівня регіональних чемпіонатів. Панове, між осінньою і весняною частинами чемпіонату, то, грубо говоря, між першим колом і другим одного турніру, одного чемпіонату, у нас порядка п'ять-шість місяців пауза. Ви впевнені, що у вас збережуться всі учасники змагань? Е, додаємо ще один момент, що у нас в Україні бюджетний рік – це календарний рік, з січня по грудень, а не, як ви писали, з липня по червень. Якщо приймається, якась команда має там фінансування часткове чи повне, наприклад, з бюджету громади там, чи ну, з якогось бюджету, да? Значить, ви впевнені, що вона переживе оцю зимову паузу і на наступний рік їм приймуть опять там бюджет, що не поміняється влада, депутати не передумають. Я мовчу зараз про війну, про нагальні потреби і чи треба це робити, там щось там фінансувати, все крім е, першочергових потреб армії і виживання країни. Да? Ви впевнені в цьому? Ви говорите про стабільність складу учасників, а ви не думаєте про те, що за шість місяців десь команда розпадеться, розбіжиться, пере, перетруситься склад, передумають, розбіжаться, розругаються, спонсор кине, там, щось станеться спонсора з бізнесом. Да? Зато між наступними чемпіонатами різними, які закінчуються там весняна частина, а потім і е, осіння, значить, то там буде місяць-півтора пауза. А якщо ви додумаєтеся ще там уніфікувати, щоб у нас були паузи по три місяці, так у нас самі яскраві або придатні для гри в футбол місяці просто випадуть.
Чи ви думаєте на повному серйозі, що у нас команди будуть грати в лютому, ці, що чемпіонат району, чемпіонат області, е, ну на таке поле, як у нас в У Т К, вкладаються кошти, зусилля і все, е, і ми там раніше травня на нього не заходимо. Ну давайте грати в ньому на початку березня, а потім весь рік будемо грати на городі. Я до чого веду? Е, кожен має думати, що вигідно йому. Е, дуже спірне питання, що у нас оцей сезон відбувається осінь-весна, значить, навіть в професійному футболі, та як я дивлюся, як зараз виступають наші команди в Єврокубках, їм не сильно допомагає, що вони там не чекають півроку до свого там виступу в наступному сезоні Єврокубковому. Чому якісь скандинавські країни не запарюються це, вони живуть не самодостатні, вони не переходять на цю систему е, осінь-весна, виходячи з своїх особливостей клімату, кліматичних умов. Якщо в Іспанії одна історія по клімату, то у Швеції, Фінляндії чи Норвегії зовсім інша. І вони не бояться йти не в ногу з усіма. Чого ми маємо переходити на оце все? І саме головне, оці всі гасла, які написано, я вам щойно там прочитав, такі всі, це просто гасла. Вони не під, під якими обрахунками вони обраховані? Хто вивчав це питання? Е, яка наукова база під це? Які прорахунки? Чи це просто отак, і нам треба реформи заради реформ? Я їх уже наївся отаку в освіті, вже доколотили освіту, що не питання вже, що далі буде, а питання, чи буде та освіта. Давайте ще у футболу хай дохаємо, який в складний час у період війни, давайте його потрусимо такими глобальними реформами. Значить, у нас на Черкащині, до речі, так, щоб закінчити це питання, у нас на Черкащині вже була спроба перейти на оцю прогресивну е, формулу осінь-весна. Моментально згорнули назад. Ну то хоч питайте попередників, чого це сталося. Попитайте старожилів, чому це відбувалося. Які з цього наслідки, який досвід здобули. Ні. Партія сказала, треба, футбольна в даному випадку партія, комсомол футбольний відповів, да. Ну, я не знаю. У мене думки особисто такі. Значить, тому я це називаю футбольним циніком, футбольним цинізмом. І я так бачу, що в такому форматі футбольного циніка ми з вами будемо в подальшому спілкуватися. Готовий до обговорення, готовий до, до, до висловлення ваших думок. Но я ще раз кажу, що я вивчав досвід багатьох, більше тридцяти країн, і з багатьма людьми спілкувався, я прийшов до одного. Не треба соромитися, іти не в ногу, якщо тобі це вигідно. Приймай рішення по формату змагань, по формулі, по системі змагань, які вигідно для твого регіону, для твого клімату, для твого економічного там стану регіону і для тих, хто буде в цьому грати. Звісно, під кожного не підлаштуєшся, але якщо більшість вигідно там оце, То тоді меншість має підкорятися або йти шукати інший варіант, десь грати інакше. І, чесно кажучи, я вже писав колись статтю відносно перспектив незалежних, неофіційних, по-різному можна говорити, аматорських змагань і турнірів. Ну, це, звісно, мова йде про після війни. І я щиро вдячний панам, можливо, пані ще, реформаторам, оце в футболі, вони ще більшість команд підштовхнуть піти з цієї, з цього офіціоза, піти е, в якісь свої турніри і так далі. До речі, не заборонені різними законами України, починаючи там, можна цитувати Конституцію, мої протистояння з нардепом і так далі, дозволили, підштовхнули, стимулювали мене вивчати багато законів України, і потому монопольним правом в плані організації футбольних змагань у нас ніхто не володіє, хоча йому хотілося б саме, щоб воно отак звучало. Тому, коли турніри будуть виникати, ви з цим нічого не зробите, тому що якщо е, офіціал або офіціоз буде творити дичину, то люди самі організуються і зроблять те, що їм буде вигідно і зручно. На цьому всім розумним, добрим, всього самого найкращого добра, ну, а всім іншим та теж добра, тому що всім нам треба вижити і пережити. До наступних зустрічей. Футбольний цинік з вами не прощається.